Євангеліє від Іоанна. На П'ятидесятницю. В останній день Великого свята стояв Ісус Христос і говорив: «Хто бажає дізнатися істину, прийдете до мене, я розкажу вам, хто вірить в мене, той буде жити по Слову Божому». Це говорив Господь про Святого Духа, який мають прийняти віруючі люди після Воскресіння Ісуса Христа. Після цих слів багато людей повірили в Господа. Одні люди говорили, що Він пророк, а інші не повірили і казали: невже Ісус Христос прийде від місцевості Галілея? В Писанні написано, що Ісус Христос народився від роду царя Давида із тої місцевості, де народився цар Давид. І люди почали сперечатися про Ісуса Христа. Деякі з людей хотіли заарештувати Ісуса Христа, але ніхто не зміг. Після цього фарисеї повернулися до своїх керівників і почули: чому ви не привели Ісуса Христа? Фарисеї відповіли: інші пророки так не проповідують, як ця людина. Тоді фарисеї запитали: невже ви повірили йому? Невже хтось із головних служителів єврейської синагоги повірили в Ісуса Христа?
Але люди, які почули Ісуса Христа, є нерозумними із простого народу. Нікодим говорив: невже можна судити людей, якщо ми не дізналися? Фарисеї відповідають Нікодиму: ти із Галилеї? Іди, почитай закон і зрозумієш, що із Галілеї Ісус Христос не приходить. Знову Ісус Христос звертався до народу ізраїльського. Я є світло і мудрість для людей. Хто слідуватиме за мною, той матиме мудрість і вічне життя.